Дякую. Непогано це усвідомлювати. Пляшки зараз на шляху до наступного споживача, а контейнер для сміття залишається порожнім. Це просто як у касті. Але здається, про це ще мало говорять і знають. Бо як подивитись навколо, то побачиш чимало цих одноразових пляшок чи банок. Все це насправді сміття, в якому є трохи напою. Так, це люстік. Слухай на ну. данаві на цим я ще взагалі не замислювався. Пляшки, що викидаються, це не лише горе сміття. Вони ще й коштують недешево. Ага. а й справді. скільки коштує ось така пляшка, яку можна здати? якщо нею часто користуватися, то вона обійдеться в чотири пфеніги. Чотири пфеніги за один розлив. А ось така собі звичайна пляшка п'ятнадцять. Та це ж майже вчетверо більше. Але чому? Вона ж бо теж зі склада. А справді ж, вони відразу стають сміттям, а це влітає в копійку. Ось такі справи. Напевно, ось ця банка теж обходиться, дешево. 20 фенігів? Хай йому, грець. Напевно, стільки ж, як і на всередині. А ні. Оце діла. Дякую. Пока. Хочете вірте, а хочете ні. У випадку з ось цією банкою упаковка коштує втричі дорожче, ніж те, що всередині. Хіба це порядок? Врешті ж я ж плачу, а потім і треба ще й віднести на сміття. Ні, це не для мене. Ну то тоді ось така пластикова баночка, що теж не годиться. Але смачно. Ось що я купив, власне, можна і з'їсти Хвилинку. так. Так, люстік. А, це знову ви що? Баночки коштують. Ого. Так. Дякую. Бувайте. Новини від мого інформатора. Щодня у нас виготовляється 20 мільйонів ось таких пластикових баночок. При цьому витрачається стільки енергії, що і вистачило б для цілого невеликого міста. Що ж виходить? Ці баночки не дешеві, в тому числі для мене. А коли вона спорожніє, я її викину. Хіба це розумно? Але мені так подобається те, що всередині мене ж немає вибору. Хіба можна інакше? Але чому? Є товари, купуючи, які мені не треба купувати одночасно стільки сміття. Хліб, наприклад. Ні, тільки не так. Тільки не у целофанівій обгорці. Її ж доведеться викидати. Ні. Краще таким звичним старим методом, загорнутим в папір. Чистий папір можна використати повторно або ж перетворити на компост. Мені постійно потрібне і масло. Але не в пластикових коробках. У паперовій обгорці воно смакує не гірше, зате немає сміття. А щодо молока, тут і так все ясно. А що робити з коробками? А сосиски. Для чого її впхати в банки, а потім ще й запаювати? Це ж зайве. Mm. Смачно. Yeah. Дайте мені три штуки. Good. Good. І 100 грамів салями Good. з перцем. Так на неї потрапляє повітря. І ковбаса тоді смакує краще. Дякую. Мені ще потрібен кетчуп. Ось його, напевно, вже не загорнеш у папір. Найкращий варіант в цьому випадку знову скляна пляшка. Її можна переплавити. А фрукти це теж ціла історія. Але ж більшість фруктів упаковані самою природою. А це що ще таке? Яблука в пластиковому смітті? Ні, тут найкраще це пакет. Так. Але в мене є ще одна проблема. Солодощі. Я їх так полюбляю, а вони всі, як правило, в пластиковій обгорці. Але і тут я маю ідею. Евріка. Ось рішення проблеми пластикових баночок. Найновіший мій винахід. Універсальна баночка багаторазового використання для жилеподібних речовин, виготовлена із натурального скла. Підходить для усього: йогуртів, страви з кремом, пудингів та для чого завгодно. А яка гарна форма? Окраса для кожного дому. Подивіться на ну. вишуканий дизайн. Отже, пластикова баночка геть. А моя баночка із скла у кожну домівку, адже її достатньо обмити після чергового вживання і здати до пункту прийому склотари. А це означає, що купа сміття зменшиться на 20 мільйонів пластикових баночок, та й страви з кремом подешевшують. Тепер лишилося віддати свій винахід в надійні руки. Перепрошую, в мене справи. Щасливо до наступного разу. Мітндрін Погляд із середини. Автори сценарію Петер Люстік Бурххарт Мьонтер. Ведучий Петер Люстін. Оператори Герт Штальман Райнгольд Форшнайдер. Режисер Вольфганг Люненшлос. Виробництво студії Тівофільм Хайдельберг Берлін на замовлення ЦДФ.